Тимчасово окупований Донецьк другий день у вогні. Збройні сили України розпісочили «Фламінго» військові об'єкти. Є підозра, що задвохсочені російські генерали. Поміж тим, Мадяр з Будановим винесли вже четвертину російської нафтопереробки, а українські дрони завітали до Путіна у Сочі. І це не я придумав. Про це пишуть російські ЗМІ. До речі, путінський літак ще й досі перебуває там. Цікаво, чому? Дізнайтесь буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. І починати я буду з прекрасних кадрів. Погляньте, будь ласка. На Б, правда? Непогано виглядає. А я розповім, що відбувається. Це фаєр-шоу у Донецьку, друзі. Ось такий от головний бум, який стався, зокрема, в цьому окупованому росіянами місті. Серія ударів безпілотниками і ракетами по тимчасово окупованих Донецьку, Макіївці і Єнакієвому. 2 дні поспіль. В Донецьку потужні вибухи, як ви бачите, численні пожежі, і згідно з профільними ресурсами прильоти були біля якраз колишнього заводу «Топаз» у Куйбишевському районі. Там росіяни облаштували пункт управління армійського рівня. І от хороші OSINT і дуже уважні і спостережливі OSINT-аналітики вже публікують фото, світлини. До речі, місцеві мешканці також не соромляться видавати це все в ефір. Спасибі величезне, викидайте в мережу і надалі. Тобто видно, як атака йде дронами і ракетами, схожими за однією версією на Storm Shadow, за іншими версіями поясню, на які інші ракети. Але ось що цікаво. Журналіст Роман Бочкала, до речі, ідентифікував їх як ці ракети, як дрон ракету пекла. Тобто є дві версії. Перша, на початку, та били Storm Shadow, і от Бочкала пише, що били пеклом. Інші джерела пишуть про нові українські ракети «Фламінго». Загалом, насправді, поки що взагалі не зрозуміло, якими саме ракетами ми били, але ж для нас головне результат, а не ракета, правда? Хоча не виключено, до речі, що була комбінація з декількох видів ракет, тому, можливо, це були Storm Shadow, плюс Фламінго, плюс Пекло, плюс Паляниця. Тобто, головне – це результат, звичайно, хоча, направду, треба, чесно так сказати, ну, всім цікаво було побачити в роботі саме наші Фламінго. Фламінго, нагадаю, наша розробка, що здатна долати тисячі кілометрів і вражати ціллю з високою точністю. Я хочу вам сказати, друзі, що старший лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс прямо закликав. Він каже: чекайте на 200-х російських генералів. Тобто, за його словами, під час ось цієї комбінованої атаки з ракетами кількох типів вражено територію заводу, де був пункт управління. Не знаю, чи летіла паляниця, пише Алекс, Це вже четверта версія, яка ракета летіла. Але відпрацювали успішно. Брехню про розбомблені дитячі майданчики засуньте собі подалі. Він написав цю фразу з матючем, зрозуміло чому, але от я вирішив відцензурувати дещо. Головне, що сенс зрозумілий. Там росіяни почали розповідати про те, що ми потрапили типу в дитячий якийсь майданчик, якийсь там парк і так далі, і тому подібне. Але ми знаємо, що прильот прийшовся якраз саме куди? По Топазу, по заводу. Але якщо це для росіян дитячий майданчик, окей, нехай так і буде. А є, до речі, ще одне класне відео, давайте я вам покажу. Ох, непогано. Петро Андрющенко додав, що це вже третій такий удар за 3 роки по місцях базування окупантів, а моніторингові канали фіксують, що на Топазі росіяни ховали техніку і боєприпаси. На кадрах, до речі, одного з українських пабліків Ексельнова, Ексельнова Плюс, видно влучання до 5 крилатих ракет, тому що завод «Топаз», друзі, це колишнє, треба нагадати, українське підприємство з там, де робили, значить, кольчуги, тобто це підприємство з радіоелектроніки. Так, скандал з кольчугами, до речі, ми також пам'ятаємо, тому всі згадують, що це за кольчуги. Після 2014 року росіяни вивезли обладнання, але використовують його як базу. Ну, це довикористовувались. Прилетіло чи Фламінго, чи Storm Shadow, чи Паляниця, чи Пекло. Та мені абсолютно, нехай хоч все, що завгодно прилетить. Головне – це результат, і результат ми спостерігаємо. В 2024 році там вже горіло від наших ударів, до речі. Загальна оцінка ОСІНТ є такою. Значить, що вразили? Пункт управління армії на Топазі, влучання до 5 ракет. Командний пункт 41-ї загальновійськової армії на науково-дослідницькому інституті комплексної автоматизації до 2 дронів, похила риска ракет, так би мовити, да? Тобто, ну, невідомо, що саме дрони чи ракети прилетіли, неважливо, але є результат. Командний пункт 20-ї гвардійської мотострілкової дивізії на ДМЗ, щонайменше один дрон камікадзе. Чому це важливо? Чому я про це взагалі кажу? Тому що росіяни активізовують зараз, ви знаєте, друзі, наступ на сході, спираючись якраз на сили у Донецькій області. Наші удари аж ніяк не можна вважати превентивними. Це не моя оцінка, це оцінка військових експертів. Це не превентивні удари, а щоб послабити їхній потенціал на всьому фронті. Тобто генерали в бункерах, а ми їх вітаємо з Фламінго. Добрий вечір, ми з України. Що ж в Макіївці і Єнакієвому? Я там заікнувся на початку, сказав два слова. Так от, поки що там точної конкретної інформації немає, але точно відомо, що там теж фіксували вибухи, ймовірно, по логістиці. Осінти в X, до речі, показали, що атака була також масовною, тобто дрони плюс ракети. Тепер, друзі мої, давайте ми перейдемо до енергетичного шоу. Якщо в Донецьку фаєр-шоу було, то тепер енергетичне, <laughs> ну, також, до речі, можна сказати, енергетичне фаєр-шоу.
Чому? Тому що Україна активізувала удари по нафтогазовій інфраструктурі Російської Федерації. Ми щодня отримуємо повідомлення і ось такі чудові кадри. Погляньте, будь ласка. І росіяни вже відчувають це на собі. Роберт Мадяр Бровді, командувач силами безпілотних систем, повідомив, що 14-й полк СБС 7 вересня вдарив по нафтоперекачувальній станції Второва у Володимирській області. Ця станція, нагадаємо, просто постачала диспаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Система НАСА, до речі, ще досі, 2 дні минуло, система НАСА ще досі фіксує пожежу. Що у Пензі відбулося? Це також з новинок джерела ГУР МО. Так, хлопці під керівництвом Буданова кажуть, що близько 4 ранку, 8 числа, 8 вересня, 4 вибухи в железнодорожному районі. Бамс, привіт. Виведено з ладу 2 труби магістрального нафтопроводу. Пропускна здатність, до речі, 2 мільйони барелів на добу, а це величезні цифри, як ви розумієте. Плюс пошкоджено 2 труби регіонального газогону. Бензин стає рідкісним дефіцитом для росіян, просто неймовірною розкішшю. В Білгородській області, друзі, після атаки дрона горіла нафтобаза в Прохорівці, це також свіженька інфа. Губернатор Гладков раптом зізнався, що резервуари пошкоджені, пожежу гасили МНСники і пожежні потяги. Повністю ліквідовано, каже він. Ну, ми знаємо, ми розуміємо, що повністю ліквідовано. Тільки не пожежу, а те, куди прилетіли ракети. І в Саратовській області, там третій об'єкт за добу. Третій об'єкт за добу, друзі. Підірвано магістральний нафтопровід Куйбишев-Лисичанськ, потужність там 82 мільйони тонн на рік. Він годував окупаційну армію нафтопродуктами. І от в ГУР також підтверджують, що це вже серія. Російська Федерація втрачає потужності. За серпень-вересень 25-го року наші дрони вдарили по майже 20, ну, давайте так, точно оцінок невідомо, але плюс-мінус 20 НПЗ. Мадяр в X написав, в мікроблозі X написав, що нафтопереробка скоротилася на 24%. Росіяни в паніці, нафта дешевіше, ринки втрачаються через санкції, а ми ще й допомагаємо своїми дронами і ракетами. Це ж не просто, друзі, якісь вибухи там, да? Це не потрібно сприймати просто як фаєр-шоу. Це насправді стратегія, вона доволі продумана, ця стратегія. Я в останній час спілкуюся з військовими експертами, зокрема щодо цієї теми, і вони кажуть про те, що надзвичайно мудро, круто, розумно і логічно вибудована історія з серійними ударами по російській нафтопереробці, по НПЗшкам, газо, нафтоінфраструктурі і так далі і тому подібне. Тому без пального, як ви розумієте самі, танки стоять, літаки не літають. Мадяр з Будановим роблять Російську Федерацію в дійсності країною бензоколонкою, яка <laughs> до того ще й горить. За 2 тижні четвертину винесли нафтопереробки. Ну, слухайте, це ж топ, це просто топ.
І на десерт, шановні друзі, про що хотілося б вам повідомити. А от погляньте, будь ласка, російські ЗМІ про що пишуть. Нічна атака на Сочі. Добрий вечір. Вчора Кремль повідомляв усім, значить, так зухвало, помпезно, що Путін там десь на онлайн-саміті БРІКС проводить важливі зустрічі, онлайн-конференції. І дійсно дані Flight Radar показують, що президентський борт Іл-96 приземлився і не вилітав чомусь. Резиденція Бочаров ручей – це його улюблене місце, а вночі прилетіли дрони. І от російські ЗМІ повідомили, що українські безпілотники атакували Сочі, коли там міг бути Путін. Губернатор повідомив, що в Адлерському районі збито БПЛА, уламки влучили в машину, там нібито пишуть про те, що хтось загинув. Міністерство оборони Росії каже, що два дрони над Краснодарським краєм було, сирени вили там тричі, аеропорт закривали на 30 хвилин. От вам відповідь на запитання, чому Путін ще досі там, а може і з іншої причини, хто знає. Пєсков вже там всіх заспокоює, каже про те, що, слухайте, це ніяк не вплинуло на графік Путіна. Але факт залишається фактом. Українські дрони завітали туди, де ховається глава, як він казав за Зеленського, глава Київської адміністрації. Ну, там, де ховається глава московської адміністрації Путін, туди завітали дрони. І те, що Пєсков розповідає про те, що ніяк не вплинуло на графік роботи, нехай згадає, як ми бомбили Санкт-Петербург і, зокрема, Ленінградську область, коли Путін проводив свій військово-морський парад, один з найбільших парадів. Це дуже визначна подія для всієї кремлівської верхівки проводити щороку ось цей парад у Санкт-Петербурзі, так, військово-морський парад. І що з цим парадом? Згорнули його нахрен, цей парад. Так само, як і Путін сховався десь там і потім розповідав про те, які він буде лички, чи ярлики, чи ордени вішати своїм військовим генералам. Обісралися, сховалися, тому що прилетіли українські дрони. А тут Пєсков виходить і каже про те, що, слухайте, це ніяк не вплинуло на графік Путіна. Да ну, я вас умоляю. Підсумовуючи, друзі, для нас ці два дні просто неймовірно круті. Збройні сили України просто вдарили по серцю окупантів в самому Донецьку Фламінго, Пекло або Storm Shadow, не знаю, що там прилетіло, але наступ послабили. Це головний результат. Мадяр з Будановим спалили нафту. Росія зараз, ну я не можу сказати, що вона без пального, але точно у них величезні з цим проблеми. Просто неймовірні проблеми. 24% нафтопереробки винесли. А дрони в Сочі нагадали Путіну, що війна приходить додому. І лише таким чином цю війну можна завершити, коли війна прийде туди, звідки вона почалася. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, насипте класних повідомлень в коментах нашим хлопцям з сил оборони, гурівцям, мадярівцям, ну і всім, хто причетний до нашого захисту і до знищення російського окупанта, в тому числі, звичайно ж, на нашій землі. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.